Аби врятувати дівчину, у Львові об'єднались лікарі одразу трьох міст. Пацієнтка – 18-річна мешканка Івано-Франківська. Вона вдарилась в ногу, звернулась до спеціалістів і коли ті обстежили її, діагностували рак кісток.
Ця дитина самостійно не ходила. Ця дитина мала дуже серйозний больовий синдром. Вона постійно була на знеболюючих препаратах. Біль для онкологічних пацієнтів – це та річ, яка дуже виснажує їх і прискорює всі неблагоприємні наслідки цього захворювання. Тому і згідно термінів, і внаслідок того, що був біль у пацієнта, ну, підійшов час до оперативного втручання.
Дівчина пройшла 6 курсів хіміотерапії, однак це не допомогло. Хвороба прогресувала. Щоб зупинити її, необхідна була термінова операція.
В світі застосовується таке оперативне втручання, яке називається ротатопластика. Відповідно, забирається ділянка пухлини. Тут вражена була ділянка стегна, ділянка верхньої частини великогомілкової кістки. Відповідно, тканини забралися в межах здорових тканин і виконана ротаційна пластика з металоостеосинтезом.
Так як рак поширився на колінний суглоб, мова йшла про ампутацію на високому рівні. Тому, щоб допомогти дівчині та зберегти її кінцівку максимально функціональною, у Львові об'єдналися лікарі одразу трьох міст – Івано-Франківська, Львова та Києва.
Це, як правило, командна робота, тобто онкологи, травматологи, судинні хірурги. Для чого це виконується? Для того, щоб на перспективу ми змогли адекватно запротезувати дитину, наші колеги-протезисти, реабілітологи і так далі, і функціонально дозволити дитині більш-менш повноцінно жити з таким діагнозом.
Ми робили декілька мультидисциплінарних консиліумів по цій дитині і радилися з нашими іноземними колегами і зберегти колінний суглоб цій дитині і замінити його на протез штучний внутрішній неможливо.
Саме тому вони вирішили і наважились провести унікальну для України операцію – ротаційну пластику.
Коли видаляється сегмент кінцівки, гомілка ротується на 180 градусів, тобто розвертається на 180 градусів таким чином, щоб п'ята дивилася вперед. <clears throat> І гомілково-ступневий суглоб в такому випадку починає виконувати функцію колінного суглобу, коли дитині або пацієнту дорослому проводиться зовнішнє протезування.
Тільки буде робитися зовнішня металічна конструкція, яка буде вже просто ставитися стопа на цю конструкцію, і буде повністю відновлена чутливість і Так прогностично краще, і функція кінцівки зберігається повністю.
Лікарям вдалося виконати хірургічне втручання успішно. Надалі, коли нога остаточно загоїться, дівчина зможе займатися із фізичним терапевтом та розробляти кінцівку.
Вона і так вже буде її відчувати після операції, вона зможе повноцінно рухатися і потім просто доробляється, коли ми ще маємо багато лікування, враховуючи, що це було прогресування пухлини кістки, і коли буде ремісія визначена, приблизно за 6 місяців будемо готувати зовнішню конструкцію для повноцінних рухів.
Дівчина вже повернулася додому в Івано-Франківськ, де за нею будуть спостерігати лікарі. Наразі лікування продовжується. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.